Під цими накидками три автомобілі-переможці, проте не потужні автівки класу люкс, а автомобілі здорового глузду. 13-й рік поспіль свій вибір зробили читачі німецького журналу для споживачів «Guter Rat».
In den ersten Jahren standen Sicherheitsaspekte im Vordergrund.
У перші роки головну роль у рейтингу відігравала безпека автомобілів.
Es gab die europäischen Crashtests zum ersten Mal, da war der Fokus drauf.
Тоді тільки з'явилися європейські креш-тести, тому вони були у фокусі.
Dann kam die Diskussion über die hohen Spritpreise plötzlich und alles schaute nur auf den Verbrauch.
Потім почалася дискусія про високі ціни на пальне, і всі зосередились на ощадливості.
Und heute muss man sagen, gibt es eine ganzheitliche Sicht der Verbraucher auf das Auto.
Нині ж споживачі оцінюють автомобіль в цілому, тобто стали вимогливішими.
Sie wollen einfach alles, sie sind anspruchsvoller geworden.
Перший призер вечора – новий «Гольф». В категорії «Компактні авто» бестселер у сьомому поколінні вперше здобув важливу перемогу. «Гольф 7» побудований на новій модулярній платформі, сумісній з іншими моделями концерну. Це полегшує виробництво та дозволяє встановлювати стабільну ціну. Приємний побічний ефект – «Гольф 7» на 100 кілограмів легший за модель попередника. У Фольксваґен відзнаку розцінюють як визнання вдалої концепції.
Der Wagen hat einen unglaublich günstigen Verbrauch, hat einen hohen Wiederverkaufswert, hat eine hohe Langlebigkeit, wird niemals modisch sein, wird zeitlos auch in 15 Jahren auf der Straße wunderschön aussehen.
Автомобіль неймовірно ощадливий, є вигідним капіталовкладенням, є витривалим і чудово виглядатиме через 15 років, бо має дизайн поза часом. А внутрішнє устаткування можна додатково ще більше вдосконалювати у наступні 4-5 років.
Und wir haben halt über die Technik in dem Fahrzeug die Möglichkeit, auch in den nächsten 4, 5 Jahren immer wieder neue Techniken reinzubringen.
Переможець у категорії «Седан» «Шкода Рапід» переконав читачів як недорогий і надзвичайно просторий сімейний автомобіль. Достатньо місця як для ніг у салоні, так і для речей у величезному багажнику. За цим критерієм у своєму класі «Шкода Рапід» обійшов усіх. Жодних компромісів і коли йдеться про безпеку. 5 зірочок у креш-тесті програми Euro NCAP. Висновок – багато авто за менш ніж 14 тисяч євро у базовій версії.
Wir sind ja heute zum 6. Mal hier, um so einen Preis in Empfang zu nehmen.
Ми вже вшосте отримуємо відзнаку як автомобіль здорового глузду.
Und das zeichnet die Marke ja aus, dass sie vernünftige Produkte und qualitativ hochwertige Produkte zu vernünftigen Preisen verkauft.
Під нашою маркою продаються високоякісні продукти за розумними цінами, тобто співвідношення ціни та якості завжди в центрі уваги, і саме це відзначають читачі.
Also das Preis-Wert-Verhältnis steht immer im Vordergrund. Und das ist ja auch das, was die Leser honorieren.
Переможець у категорії «Універсал» та «Мінівен» «Опель Мокка». Автомобіль для дозвілля – вигідна пропозиція для водіїв, які хочуть пересісти з більшої моделі на дещо меншу. Попри довжину 4 метри 28 сантиметрів, «Опель Мокка» вражає просторим салоном. А завдяки вище закріпленим сидінням оглядова можливість для водія та пасажирів значно краща. У Німеччині «Моку» можна придбати з переднім чи повним приводом за ціною від 19 тисяч євро.
Die Vernunft an dem Mokka ist schlichtweg die Umweltverträglichkeit, es ist die Sicherheit und es ist die Sparsamkeit.
Здоровий глузд в моделі Мокка полягає у відсутності шкоди для довкілля, безпеці та ощадливості, тому це справді авто здорового глузду, та ще й з модним і сучасним дизайном.
Das erscheint Ihnen erstmal, lässt ihn erstmal als vernünftig erscheinen, aber in einem coolen und wirklich zeitgemäßen Gewand.
Відзнаку у категорії інновацій цьогоріч отримали відразу дві системи безпеки Ford. По-перше, система екстреного виклику Sync.
Wenn ich einen Unfall verursache oder in einen Unfall verwickelt werde und der Airbag auslöst oder die Benzinpumpe abschaltet, dann ruft Sync automatisch die 112 und das in der jeweiligen Landessprache.
Якщо я потраплю в аварію і спрацює подушка безпеки чи вимкнеться подача бензину, Sync автоматично зв'яжеться з номером екстреної допомоги, залежно від країни перебування відповідною мовою.
Wenn ich in Belgien bin, ist das System sogar so schlau, dass es die jeweilige Region erkennt.
У Бельгії система може навіть розпізнавати, в якому регіоні я перебуваю, і обирати між фламандською, французькою чи німецькою.
Das heißt Flämisch, Französisch oder Deutsch. Und dann sagt ein Fahrzeug wurde in einen Unfall verwickelt, ein Ford-Fahrzeug.
Далі система передає, що автомобіль Ford потрапив в аварію.
Bitte notieren Sie sich Längengrad, Breitengrad.
По-друге, система MyKey призначена передусім для безпеки водіїв-новачків.
Man hat zwei Schlüssel. Ja, das heißt, man hat hier 1 und 2.
Є два ключі від авто. Коли обидва знаходяться в машині, можна, наприклад, запрограмувати максимальну швидкість 140 км на годину або обмежити максимальну гучність.
Wenn sich beide Schlüssel im Fahrzeug befinden, kann man programmieren, kann das Auto auf 140 Stundenkilometer beschränken und kann auch die Lautstärke beschränken, das Lautstärkenmaximum.
Без сумніву, вигідно та ощадливо – критерії, без яких важко уявити собі автомобіль здорового глузду і які значною мірою впливають на вибір нового авто.